Усім привіт! Мене звати Наталія, ви на каналі Рукодільна Студія. Трішечки із запізненням, але я хочу вибрати переможця. До речі, вітаю вас усіх з Новим роком. Сподіваюся, що ви всі відсвяткували дуже класно. Бажаю вам безмежного здоров'я та щастя. Вибираємо ми переможця на розіграш, який стартував п'ятнадцятого числа. Сьогодні, на жаль, вже, чи на щастя, друге. Вчора просто не мала можливості, як вибрати переможця. Ось це відео у мене є. Достатньо коментарів. У нас тут було вісімдесят дев'ять коментарів, і цього разу у нас були інші умови. Це підписатись на мій канал, залишити коментар під цим відео і дивитись уважно, щоб сторіночка ваша була відкрита. Вибираю я ось за допомогою цієї програми. У мене вже тут прогрузились всі коментарі, і хочу вам показати, які ж призи чекають на переможця. В нас буде три переможця. Цього разу будуть три набори призів. Перший набір ось такий від Virena, п'ять міні-іграшок, символ нашого теперішнього року, такий бичок зі схемкою. І ось така ялинкова прикраса. Другий переможець отримає три іграшки від Virena. Вони новенькі, запаковані, ще не пофарбована основа, це вже ви зробите собі за бажанням. І ось такі також ялинкові прикраси у вигляді шишечок. І третій переможець отримує дві іграшки від Virena. Ось такі е, класні два пінгвінчики і сова. У мене вже є відшиті. Е, спробую зараз вам показати сову, бо вона близько біля мене. Ось вона. Ну і пінгвінчики в мене вже подаровані, тому ось таку іграшку можете відшити. До речі, на каналі є відео, як я відшивала і який колір бісеру я використовувала. Ну, а зараз ми подивимося три переможці, які виграють ось цю гору новорічних прикрас, і я вам бажаю удачі. Цього разу я змінила всі умови, тому що попереднього разу я вибирала двох переможців. Один був резервний, всі переможці забрали свої призи, і тому я бажаю вам удачі, вибираємо переможця. Сподіваюсь, комусь повезе. Коментарі в нас прогружаються, і ми будемо чекати, хто переміг. Олена Мороз. Бажаю вам перемоги. Зараз ми подивимося, чи всі умови виконані.
Дивимося. Нам потрібна підписка. Ось тут. Нема, на жаль. Нагадую умови. Умови в нас були підписатись на мій канал, залишити коментар і дивитися, щоб ваші підписки були відкриті. На жаль, ви залишили коментар. Сподіваюсь, що підписані, але підписки ваші не відкриті. Ми йдемо далі, дивимось і вибираємо. Так, є коментар. І дивимося, що підписки були відкриті. Також немає, дуже жалко. Вибираємо наступний. Так, є коментар Маріна. І вибираємо, дивимось, шукаємо підписку, щоб вона була. Сподіваюсь, ось, є. Ми першого переможця вибрали. Вітаю! До вас поїде е, набір від Virena, також е, іграшка символ року і ялинкова прикраса. Шукаємо наступного. До речі, напишіть мені е, коментар під цим відео, як ви побачите, щоб могла з вами зв'язатись е, і вибрати е, пошту, якою доставити. Наступне вибираємо. Так, Руслана. І дивимося зразу на канали. Шукаємо. Сподіваюсь, ви тут підписались. Так, не бачу. Немає? Давайте ще раз подивимося. Перезагрузимо сторінку і подивимося на підписки. Щось я не бачу. А, є, все, знайшла. Є підписка. Другий приз ваш. Є. І наступний третій переможець. Вибираємо. Сподіваюсь, ми виберемо одразу. Так. І канали. Є підписка. Супер, я вас вітаю. Третій подарунок ваш. Пишіть мені коментар, і я вам відправлю. Дівчатка, я вас усіх вітаю з перемогою. Вибирала я чесно цього разу. Дуже добре дивилась на виконані умови. Мені дуже жалко, що перші люди, які випали рандомно, не виконали усі умови. Всього лиш відкрити сторінку, щоб ми могли перевірити, чи ви підписані. Але я вітаю переможців з таким презентом. Пишіть мені під цим відео ваші контакти, щоб я могла з вами зв'язатися, або пишіть мені на Viber, група в мене також є, рукодільна студія, і ми з вами сконтактуємось і відправлю вам найшвидшим часом ваші подаруночки. Ну, а хто не виграв, не роз-, не розстроюйтеся, а п'ятнадцятого числа у мене буде стартувати новий конкурс. І я бажаю вам тільки гарних емоцій в новому дві тисячі двадцять першому році і усім па-па!